В НАТО не існує процедури подачі заявки. Тобто, взагалі, якщо в Європейському Союзі це є, ото ми подали заявку, її розглянули, і ми отримали статус кандидата в кандидати, умовно кажучи, бо справжнім кандидатом на членство в Європейському Союзі ми станемо, коли почнуться переговори про членство. І коли вони почнуться цього року чи наступного, ніхто не знає, бо треба виконати певні умови. Так от, до НАТО немає такої потреби. Так само, як і проводити референдум щодо членства в НАТО. Але, а яким чином відбувається прийом країни? По-перше, в країні має бути політична воля і більш-менш підтримка населення того кроку. До речі, ось на цьому заході, про який я згадував, один мій колега з Чернігова згадав такий цікавий факт. Якраз разом ми були в 2009 році в штаб-квартирі НАТО, і один з учасників нашої делегації спитав у представника Хорватії, яка тільки-тільки стала членом НАТО, коли Україна таким зможе стати членом НАТО у 2009 році? Питання. Так, відповідь була така, цікава і поетична. Коли в Україні загоряться очі на членство в НАТО. І дійсно в 2009 році було дуже далеко до цього. Підтримка суспільна була, ну, в кращому випадку чверть, іноді доходило до третини населення, але не більше. Дуже суттєва диференціація по регіонах. В нашому з вами рідному регіоні десь 2% підтримки було. Ну і таке інше. Зараз ми маємо дійсно унікальну вже ситуацію. Звісно, це не результат, воно хотілося б, щоб це було результат нашої роботи, роботи уряду щодо інформування громадян, але насправді величезну роль тут зіграла саме Росія, путінський режим, ну і не лише він, вся Росія, всі росіяни роблять максимально для того, щоб Україна стала членом Альянсу і за умов величезної підтримки громадян. Вчора були оприлюднені дані щодо підтримки 89%
Українців
на теперішній час. Да. Тобто, якщо восени було 83, казали, о, як це багато, то вже 89. Тобто, ну це унікально. Але це ми всі розуміємо чому. Тому що усвідомлення того, що Україна може забезпечити принаймні ну, надію на реальну безпеку саме лише через членство в НАТО, як це зробили наші колишні партнери по соціалістичному табору і по Радянському Союзу.
Пане Ігоре, тобто ви маєте оптимізм щодо того, що ми щось там отримаємо, якісь обіцянки на цьому саміті Вільнюсі, які нас можуть потішити, так?
Так, скоріше за все, саме так. І цікаво, що тепер одну з найбільш стриманих позицій займають Сполучені Штати. Якщо в 2008 році Джордж Буш молодший був лобістом України, то теперішній президент Сполучених Штатів стримано підходить до цього. Ну, я думаю, що це, зокрема, його і особисті амбіції теж грають роль. Бо наступний саміт буде у Вашингтоні наступного року. Це вже, можна сказати, напередодні нових виборів в США.
Виборів.
І багато хто з експертів вважає, що реальне запрошення на членство в НАТО ми отримаємо саме у Вашингтоні.